Привіт! Я Potseluichik і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде не зовсім звична тема для обговорення. Не книжки, а стаття. Не кримінальна. Хоча там і кримінальна буде теж. Я звернулась до інтернету в пошуках натхнення на нове відео, на якийсь новий формат, щоб говорити ще про щось, окрім книжок. Ну і наштовхнулась на дуже цікаву статтю. Я би сказала крінжову, але смішну. Вона в мене викликала стільки різних емоцій: і жах, і обурення, і сміх, і якусь незрозумілість. Я почала шукати далі на цю тему. Посилання на всі статті, які будуть задіяні, я залишу в описі під відео. Це все одна історія. І я вам хочу її сьогодні розповісти, бо для мене вона крінжова. Так от, слухайте. Знаєте, дуже багато людей, які не мають можливості зачати дітей природнім шляхом, часто звертаються до штучного запліднення. Відповідно, зворотня сторона, збір сперми, користується великим попитом. А герой нашого сьогоднішнього відео пішов далі, поставивши виробництво дітей зі своєї сперми на конвеєр. Я невдало жартую. Так мало того, про нього зняли ще й документальний фільм на Нетфлікс,
What if I were to tell you that there is a man alive today who may have fathered over a thousand children? What kind of man would do that? But it did.
My God, what is going on?
I'm gonna take you down with a bunch of other moms who will stand behind me.
We were determined to stop him.
Don't mess with a mom.
аби застерегти його майбутніх жертв. Так, певно, жертвами стали там не тільки мами, але, на жаль, і діти. Добре, не буду вас вже маринувати, розказую, в чому суть. Все почалось з того, що одна з мам, Ванесса, подала в суд на донора сперми своїх дітей Джонатана Майера. І мається на увазі донора сперми в прямому сенсі, а не батька, який раптом вийшов за хлібом. Він здавався доброю людиною, яка просто намагається допомогти людям завагітніти, поки його серійне шахрайство з фертильністю не було розкрито. Жінки, яких він обдурив, розповідають усе, особливо та сама Ванеса, яка подала на нього до суду. Навіть коли вона шукала в інтернеті донора сперми, Ванеса хотіла, щоб її діти знали свого батька. У дві тисячі п'ятнадцятому році їй було тридцять чотири. Правильного партнера не знайшлося. І лікування безпліддя зробило б її банкрутом.
За її словами. Вебсайт зі списком десятків голландців, готових зробити пожертвування приватно, здавалося відповіддю на її молитви. Хоча жодних фотографій не було опубліковано, Ванесу особливо привабив один профіль. Чоловік Джонатан написав, що його надихнуло зареєструватися після того, як його друзі намагалися завагітніти. Я подумала, це добре, він хоче допомогти, каже Ванеса. Найважливішим для неї було те, що він був відкритий для стосунків зі своїми нащадками. Відповідно до законодавства Нідерландів, діти, зачаті від донорів, можуть дізнатися особу свого донора лише тоді, коли їм виповниться шістнадцять років. Він хотів бути трохи залученим до дітей, знати, як у них справи. Я дуже хотіла, щоб мої діти мали це, каже Ванеса. Це все минулося, і це ніколи, ніколи не стане краще. Невдовзі після народження доньки в п'ятнадцятому році шлях Ванеси до батьківства був підірваний відкриттям у Фейсбук. Джонатан Джейкоб Майер був серійним донором сперми, а її донька мала принаймні сто зведених братів і сестер. На хвилиночку, сто! Це на той момент Ванеса дізналася. Далі буде краще. сто зведених братів і сестер. Часом після розслідування нідерландський суд зобов'язав Майера зупинитися, оскільки з дві тисячі сьомого року було встановлено, що він став батьком шістсот дітей у Нідерландах. Нідерланди – це не така велика країна. І шістсот дітей його, але й це ще не все. Деякі матері його нащадків, які живуть аж в Австралії, вважають, що справжня цифра в усьому світі наближається до тисячі ста дітей. У одного чела тисяча сто дітей. Якби у мене було тисяча дев'яносто дев'ять братів і сестер, десь тут ходило поряд, я би боялась заводити відносини без тесту Д Н К. Чому? Ну, інцест – діло сімейне. Така справа. Крім того, ці мамочки не вірять, що Майер зупинився навіть після рішення суду. Дивна та тривожна історія стала темою нового трьохсерійного документального серіалу на Нетфлікс «Чоловік з тисячою дітьми». Серіал розгортається як справжній злочин. Кожен епізод відкриває ще один рівень міжнародної діяльності Майера. Але в центрі уваги жінки, яких він обдурив, союз, який вони уклали проти нього, і сім'ї змушені жити з наслідками його дій. Виконавчий продюсер Наталі Гіл прийшла до цієї історії у двадцятому році, коли влада Нідерландів розслідувала справу Майера, але його ім'я не було оприлюднено. Зв'язавшись з групою стійких, сильних, пристрасних матерів, які завагітніли від його сперми, Гіл витратила два роки на розробку ідеї, перш ніж залучити режисера Джоша Аллота. Для мене було дуже важливо, щоб вони знали, що можуть мені довіряти, каже вона. Дехто вирішив не зніматися на камеру, а декому дали псевдоніми. Їм було важко прийняти рішення оприлюднити це, але вони хотіли спробувати зупинити його. Ванеса каже, що вона виконала належну обачність. Шукаючи ім'я Майера в інтернеті, вона знайшла його канал на YouTube, де він розповідає про його пристрасть до музики, подорожей і філософських роздумів. Але причини для занепокоєння не було. Майер був красивим, з довгими русявими кучерями. Але для Ванеси зовнішність була менш важливою, ніж спільні цінності та ставлення до сім'ї. Вона закохалась в його профіль в соцмережах. Після більш ніж тижневого обміну повідомленнями вони зустрілися на центральному вокзалі в Гаазі. Місце обрала Ванеса. Вона хотіла бути в безпеці. Ніколи не знаю, що може зробити чоловік. Ну, звісно, але ж це правда. Ніколи не знаєш, що може зробити чоловік більш слабкій жінці. Вони розмовляли більше години. Не було ніяких сигналів тривоги, каже Ванеса. Майер виглядав як сусідський хлопець. Спокійний, привабливий, ввічливий. Вона заплатила йому сто шістдесят п'ять євро за зразок і покрила його витрати на дорогу. Через два роки, коли Ванеса намагалася зв'язатися з Майером щодо другого зразка, вона побачила допис у групі одиноких матерів у Нідерландах у Фейсбук і приєдналася до нього. Майер не був чесним щодо розміру своєї пожертви. Я подумала: чорт, у що я в біса потрапила? Майер сказав Ванесі, що її дитина буде для нього восьмою. Мало того, що це було неправдою, він пожертвував сперму кільком голландським клінікам безпліддя. Принаймні одинадцяти. До дві тисячі двадцять третього року, згідно з судовими протоколами, він брехав їм про свою діяльність в інших місцях. Ванеса настільки хотіла, щоб її діти були повноправними братом і сестрою, щоб виросли в цьому спільному зв'язку, що навіть дізнавшись, що Майеру не можна довіряти, побоюючись, що її знову введуть в оману, вона вирішила віднайти Майера для другого зразка, цього разу з відкритими очима. Ванеса згадує байдужу відповідь Майера після того, як вона зіткнулася з ним. Чому ти здивована? Якби я був з тобою чесним, ти б вибрала мене? Можливо, ні, погодилася Ванеса, але принаймні вона мала б усі факти.
У мене не було справедливого вибору. Ось що завдавало найбільшого болю. Майер відмовився від інтерв'ю для документального фільму та не відповів на звинувачення. Одного разу він справді зустрівся з режисером Алотом, який пригадує, як Майер відповів, що просто хотів допомогти і, можливо, захопився. Він малював себе як рятівника всіх цих людей, каже Алот. Але, за словами режисера, картина Майера зібрана зі свідоцтв жінок і його послань до них. Показує дуже розраховану поведінку. Для дітей Ванеси наслідки будуть довічними, на жаль. Майер був настільки плідним у межах Нідерландів, що одна мати, яка дала інтерв'ю для серіалу, виявила, що випадково використовувала того ж донора, що й колега. Зведені брати і сестри випадково стикаються на дитячих майданчиках, посіявши страх перед інцестом у подальшому житті. На жаль, тепер ви повинні підготувати своїх дітей до речей, до яких вам не варто було їх готувати, каже Ванеса. Це несправедливо. Він вкрав їхню свободу. На жаль, це правда. Донор навмисно дезінформував майбутніх батьків про кількість дітей, яких він уже народив у минулому, заявив окружний суд у Гаазі. Наразі все, що Ванеса сказала своїм дітям про Майера, це те, що він допоміг мамі стати мамою. Але вплив Майера не обмежився Нідерландами. Коли австралійська пара Лора та Кейт хотіли створити сім'ю, вони звернулися до найбільшого у світі банку сперми. З понад тисячі міжнародних донорів вони вибрали кого? Майера, зазначеного під псевдонімом. Цей банк сперми запевняє майбутніх мам, що кожен донор дотримується регіональних квот. Але під час пошуку зведених братів і сестер своїх дітей у Фейсбук з Лаурою та Кейт зв'язалася голландська мати, яка повідомила про сумну популярність батька їх дитини. Лора каже, що вони, звісно, сподівалися поділитись своїм донором сперми з кількома сім'ями по всьому світу, але не п'ять тут, сто там, триста в іншому місці. Це справді було схоже на особисту втрату. Більшість банків вимагають від чоловіків, які бажають здати сперму, проходження фізичної та психологічної оцінки попереднього схвалення, але без глобального нагляду чи регулювання щодо донорів. Найтривожніший висновок із цієї історії полягає в тому, що Майер далеко не єдина людина, яка працює в системі. Це потребує капітального перегляду, щоб банки були притягнуті до відповідальності так само, як і особи, які ними зловживають, каже продюсерка Гіл. У Нідерландах готуються до створення національного реєстру донорів сперми.
Але потрібна глобальна некомерційна база даних Д Н К. Це єдиний ефективний спосіб дізнатися, чи люди брешуть. Жінки, яких образив Майер, подали позов. Коли він заявив у суді, що припинив донорство у дев'ятнадцятому році, вони повідомили суддю про ще сім жінок, які в той момент були вагітні його нащадками. Усі ці батьки зараз зіткнулися з тим фактом, що діти в їхній сім'ї є частиною величезної родинної мережі із сотнями зведених братів і сестер, яких вони не вибирали. Йдеться у повідомленні Гаазького суду. Суд визнав досить правдоподібним, що це має або може мати негативні психосоціальні наслідки для дітей. Це включало психологічні проблеми щодо ідентичності та страх інцесту. Справа в тому, що мережа спорідненості із сотнями зведених братів і сестер є занадто великою, сказав речник суду Герт Марк Смельт. Інтереси дітей мають надто велику вагу, тому цьому чоловікові заборонено давати далі сперму. Марк Дехек, один із адвокатів у цій справі, сказав: це перший випадок, коли суддя виносить рішення у такій справі. І це надихає, що така поведінка негайно розглядається. Суддя постановив, що йому загрожує штраф у розмірі сто тисяч євро, якщо він продовжить робити свої пожертви. Відповідно до національних правил, жоден донор не повинен народжувати більше двадцяти п'яти дітей у дванадцяти сім'ях. Майеру було заборонено робити подальші пожертви голландським клінікам, але він все ще публікує відео з віддалених місць, наприклад, із Занзібару. Ванеса вірить, що він все ще робить пожертви і використовує готівку для фінансування та планування своїх подорожей. Чому готівку? Тому що дуже багато банків сперми платять готівкою. Так, тому це і ключове, що він продовжує подорожувати. Тому мами дітей не заперечують, що він таки може далі робити свої пожертви під псевдонімами і анонімно. Ну що, в Голландії ж спрацювало, і в інших країнах спрацює. Так от, Ванеса більше не контактувала з Майером після того, як вона поговорила зі ЗМІ. Але каже, що він розповів про неї в інтернеті як про озлоблену та ту, яка прагне уваги. Це не так, каже Ванеса, яка зараз у стосунках. Я хотіла взяти участь у цьому документальному фільмі, щоб привернути увагу жінок.
І я дуже, дуже хочу, щоб він це припинив. Тепер розумієте, наскільки крінжовим є серійне донорство сперми. І я думаю, що така ситуація є не тільки у Нідерландах. Просто в Нідерландах спохватилися матері. Але таких історій реально багато. Я коли почала шукати в інтернеті, таких історій реально багато. І найстрашніше, що іноді таким займаються самі лікарі. Ну, тобто замість сперми донора, якого обрали собі батьки, він запліднює їх власною спермою. І, на жаль, такі історії теж бувають. Тому саме ця історія є показовою, але, на жаль, не єдиною у світі. І мені насправді важко уявити, скільки таких серійних донорів сперми може бути в Україні. Адже ці виродки змушують відповідати за власні дії інших людей. Вони порушують свободу вибору, свободу волі, свободу, в принципі, свободу як матерів, так і дітей. І саме їм відповідати за наслідки цих урків. А висновок цієї теми – не будьте тими уйобками, які змушують відповідати за власні дії інших людей. І завжди пам'ятайте, ваша свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини. Тож, я на сьогодні з вами прощаюсь. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. І ви обов'язково поставите лайк, підпишитесь на цей канал, бо далі відео будуть не менш цікавими. Поставити дзвіночок, щоб не пропустити ті самі не менш цікаві відео. І, можливо, ще залишите коментар на тему, що ви думаєте про таких, як Майер, і взагалі, що ви думаєте про порушення свободи інших людей. Бо це був саме прояв порушення і неповаги свободи інших людей. Я поважаю свободу інших людей і вимагаю поваги до моєї свободи. Тому я хочу почитати ваші думки. Пишіть у коментарях все, що про це думаєте. Тож на сьогодні у нас все. Я бажаю вам гарного дня. Па-па!